У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос воскрес! Сьогодні маємо Томину неділю, час біжить швидко. І в цій Томиній неділі церква нам презентує ось цей євангельський фрагмент. Цінний насправді для нас, дуже цінний, бо заторкує, можна так сказати, такі глибини людських взаємовідносин, наших хвилювань, переживань, страхів, аспектів милосердя, які між людьми, а також, виявляється, також між Господом Богом і нами, відіграють величезну і величезну роль. Можливо, глянемо на цю неділю, на ці події такими очима, може, більш простими, людськими, не глибоко богословськими. І побачимо, що апостоли, які знаходяться в цій горниці, в цьому будинку, є зачинені, каже Святе Писання, зі страху перед юдеями. Очевидно, вони бачили, що зробили із Ісусом Христом, який мав силу, авторитет, чуда творив, багатьом з них допоміг, лікував, сприяв. І без сумніву, вони могли себе дуже легко якби порівняти з Христом і десь собі просто сказати, якщо з ним так зробили, то що їх стримає щось подібне зробити з нами? Скоріше всього, що якогось ресурсу сховатись далеко не мали, десь втекти за десятки чи за сотні кілометрів. Цілком ймовірно, що римська військова машина провіряла або їх знали в лице, їх могли легко зловити, схопити. На тодішній момент в Єрусалимі дуже добре працювали римські військові шпигуни, які старалися контролювати ситуацію і черпати будь-яку інформацію з різних слухів, підводних течій. І досить вони працювали ефективно, досить є ці моменти досліджені в певній мірі. І тому апостоли десь там забилися дуже близько, в певну горницю, в певну хатину, і страх скував їх.
Отже, ми бачимо, що страх – це є перша, дуже така непроста справа, наш стан, наша емоція, котрий допомагає нам, котрий допомагає нам вижити, бо завдяки страху ми намагаємося не робити дурниць. Через страх ми розуміємо, що можуть бути недобрі наслідки на здоров'ї, на тілі, особливо на тілі. Бо, що стосується страху Божого, людина більш смілива є робити важкі гріхи, бо Бог добрий, милосердний, пробачить. Але ось якщо зробити якусь річ, яка зашкодить на здоров'ї або на тілі, це вже, очевидно, несе нам певний страх, певне хвилювання, певну тривогу. Отже, страх є необхідний, він є даний нам як регулятор, як емоція адаптивна, яка допомагає нам адаптуватися до якихось випробувань і щоденного буття. Як емоція, яка допомагає нам достосуватися до тих швидких життєвих подій, які наступають. Бо адаптивність, вона, очевидно, є більш така довготривала, а достосовуватися ми мусимо іноді дуже швидко, бо певні події можуть змінюватися щохвилини. І все це є нам дано Богом для того, щоб ми жили і виживали. Але, без сумніву, страх буває також різний. Ми можемо боятися брати на себе відповідальність, ми можемо боятися висловлювати свою точку зору, своє бачення. І іноді ми бачимо осіб, котрі живуть в подружжі роки, а то й десятки років. І люди бояться між собою спілкуватися на найелементарніші речі, на теми найелементарніших речей. Не говорячи, що в подружжі, наприклад, треба би було між чоловіком і дружиною обговорювати будь-які складні питання. Від аспектів тілесності, співжиття, завершуючи якоюсь господаркою чи якимись там релігійними, політичними, суспільними процесами і багатьма іншими. Для того є чоловік, для того є дружина.
Але видно дуже часто, що люди бояться між собою спілкуватися. Може, він мене не так зрозуміє, може, вона мене не так зрозуміє. А може, це якось так недобре висловлювати свої бажання, чи недобре говорити про якусь свою точку зору, може, вона якась неякісна, опосліджена. Тобто люди мають багато страхів, які випливають з різного роду комплексів, які випливають дуже часто з того, як ставилися до тих дітей в сім'ях, чи давали можливість з дитинства висловлювати свою точку зору. Бо іноді ми, дорослі, моментально поправляємо, затуляємо рота такій дитині, бо ми все знаємо, в нас все краще є, ми ліпший досвід життєвий маємо. І очевидно, що це не означає, що все має бути спонтанно. Але іноді треба давати людям, дітям висловлювати своє бачення, якось делікатно сказати так, ти маєш таку точку зору, але ще дивися, можна на це ще з цього боку глянути, можливо, воно буде якось безпечніше і разом із твоєю точкою зору, зору буде е, правильно прийняти або зробити так, а не інакше. Дуже часто через різного роду крик, приниження, іноді якісь насмішки від батьків, від старших в сім'ях, в родинах. Ну, ти там малий чи мала, що ти там знаєш, твоє місце в куточку. Виростає така дитина, має страх говорити те, що думає, має страх висловлювати свою позицію в школі, в університеті, перед викладачами. І, очевидно, з тим всім страхом іде в подружжя, пізніше має елементарний страх говорити і висловлюватися в подружжі. І в кінцевому результаті терпить ця бідна особистість, бо завжди є не враховані його чи її інтереси. Бо інша особа просто не може відчитувати, що ми відчуваємо, що ми десь там всередині в душі чуємо, що ми хотіли сказати, яку позицію зарепрезентувати. Для цього є мова, і це треба сказати. І оці всі страхи, вони є дуже такі багатогранні, вони не є простими. Бо іноді, здається, ось таке елементарне виховання або якісь такі елементарні поведінкові моменти, які прийняті чи в сім'ї, чи в регіоні, чи в населеному пункті на загал, то вони дуже часто можуть калічити, калічити молоде покоління. Як не означає, що це має бути така роз-, розгнузданість, коли діти собі роблять, що хочуть, відчувають цілковиту безнаказаність, це теж є зле.
Як з іншого боку, таке от, власне, впровадження до різного роду комплексів – це є інша крайність. І тому Христос, знаючи нас, людей, які ми є в страхах своїх і в переживаннях, як працює людська біологія, людська природа, коли людина чекає за зачиненими дверима, і що зараз, можливо, постукають, і щось відбудеться. Знаєте, сама аналогія напрошується на подібні моменти, як тисячі і мільйони наших людей у свій час терору, вбивства, виселення по Сибірах тих чи інших систем ночували і чекали, коли прийдуть і постукають в двері, і кого заберуть, а кого лишать. А чи заберуть, чи виб'ють усіх на місці. І в такому страху жити з дня на день – це просто суцільна катастрофа. Бо десь там на краю села вже цю родину забрали, і вже ближче добирається, вже і тих забрали. І уявіть собі тих апостолів, які сидять в цій хатині, паралізовані страхом, і тільки дослухують, дослухаються до того, чи достук, постукають їм у двері, чи ні. А ще взяти колективну реальність, кожен починає, знаєте, десь по-своєму це переживати. Хтось панікує, хтось вже малює картину, що вони десь там поруч біля Христа, можливо, вже розп'яті, це ще більше додає страху. Ми ж вміємо, якби, по-різному поводитися в цих моментах. І в цей аспект, цей момент приходить Ісус Христос, знаючи цей стан апостолів, і каже: мир вам! Забирає в них цей страх. Миру вам, видихніть, заспокійтеся. Ось я з вами той, який ніс вам безпеку, ви почувалися зі мною безпечними усі ці роки, і я нікуди не дівся, і я є ось тут між вами. Це дуже багато. Це дуже багато. Оце якби репрезентація, знаєте, атеїзму і релігійного життя. Атеїзм вже там закінчився в могилі, все. Нема Христа, нема Бога, нічого немає, нікого немає. І сидять ці апостоли тільки зі своїм страхом у цій хаті. І він їх роздирає.
І вони ще в такому страху пожили би дуже довгий час, здоровішими не стали би точно. А релігійне Боже життя – це, власне, не цей атеїзм, який закінчується там в могилі. Це Христос, який приходить через зачинені двері цього помешкання і каже: мир вам! Забираю від вас ось цю непевність, це безвір'я, цей страх і даю вам нове дихання, нові можливості. Насправді просто привертаю до об'єктивного стану речей. До того, що Бог є, до того, що Він сотворитель світу і людини, до того, що людина живе на цьому світі і помаленьку рухається до Царства Божого. Ось ці два дуже потужні аспекти, вони є дуже такими домінантними, ривалізують між собою в нашому щоденному життю. Вони нам сьогодні пропонують стати по їхній бік. Декому, можливо, пропонується, чи хтось хоче похоронити там Христа, Бога, забути, перекреслити і, властиво, жити в тих своїх непевностях, в тих своїх страхах, в тому розумінні, що життя є таке, яке є. Жорстоке, іноді несправедливе, і ніякої справедливості не буде ні на цьому світі, а там того не існує, бо хтось приймає концепцію цього, цієї могили запечатаної, і більше нічого немає. Але сьогодні через церкву Христос через Євангеліє пропонує нам світогляд живий, де Він заходить в даному випадку через двері до апостолів, але також заходить іноді на, через наглухо забиті двері нашого серця, для того, щоб постукати, для того, щоб ввійти і забрати в нас ось цю непевність, пролікувати цей страх, не забрати повністю, бо це є частина людського буття. Господь не робить, не забирає в нас людськість, але вчить нас так до цього всього ставитися через призму віри, Євангелія, вічного життя. Тоді цей страх є інший.
Тоді цей страх є інший. Це страх, який не завершується, не є там запечатаний в цій могилі, а який є людським, який ми долаємо разом з Богом і тими людьми, які вірять в Нього і йдемо по життю. Це два дуже важливих пункти. Апостол Тома, ми не знаємо, чому він був такий недовіркуватий. Самі древні святі отці писали, що його прізвище Близнюк, то, тобто як, він такий був по природі. Це можна знайти в древніх отцях первісної церкви. Такий він був по природі, недовіркуватий. Звідки в нього це плило? Цілком ймовірно, що з сім'ї, цілком ймовірно, з родини. Цілком ймовірно, що десь він попікся, довіряючись комусь. Можливо, він боявся приймати якусь ініціативу і презентувати свою точку зору, щоби не висміяли, не принизили. І він собі взяв такий метод, що презентувати тільки те, що є таке намацальне, до чого можна доторкнутися. Можливо, він відчув якесь розчарування, а може навіть якийсь певний біль і певні претензії до самого Бога. Тому що так сталося, а він цього не розумів, як і інші апостоли, чому так сталося, чому Христос віддав себе на розп'яття, володіючи такою силою, чому Він залишив їх. Знаєте, це такі дуже такі людські реакції. Іноді люди мають дуже багато років, по сімдесят, вісімдесят і більше. І вони кажуть, нас тато залишив. Це цей біль, який, яку я несу через ціле своє життя. В дуже непростих життєвих обставинах нас тато залишив або мама залишила. Це величезна травма, це величезна претензія ось цих дітей, батьки вже котрих померли давно-давним. А цей біль, за що залишили, що в складний момент якось не було поруч, що десь відсторонився хтось, не взяв таку безпосередню участь в процесі, як собі ось властиво апостоли це уявляли.
Таке напруження, такі складні моменти, і замість того, щоб бути поруч, Господа ведуть на розп'яття. Ми теж іноді можемо мати якісь претензії до тих рідних, близьких, коли ми страждали, були десь втомлені, хворіли, і, можливо, хтось десь там був зайнятий по своїх справах і не був поруч з нами. Теж можуть виникати якісь претензії. Тобто невідомо, що було в душі в Томи. Від претензій до Христа, до Бога, до певних ось таких якостей, які він міг мати від, від цього суспільства, від сімейного середовища, вони були. І що вчить нас Тома? Тома вчить нас золотої серединки. Що і так вірити у все, і бігти – це є так нерозсудливо і не дуже мудро. Але бути таким і безвіркуватим, аж надто, як Тома, то теж є певна крайність. А отже, істина десь є посередині. Треба добре довідатися, розвідати, в чому справа, подивитися, яка є ситуація. Не просто там ніби якесь дерево спиляли, вже якась там матінка Божа явилася і тисячі людей погнали, бо там вже чудо. Ну це не є це християнство, яке нам Бог презентує. Є якесь розізнання, є мозок, є розуміння, є второпність. Почекати, що скажуть ті, які дослідять процес, дочекатися якихось висновків, якось підійти до цього з розумом. Але з іншого боку, і таким недовіркуватим бути, як Тома, теж неправильно. І тому сьогодні ось цієї золотої серединки в поведінкових моментах. Нас так гойдає, знаєте, від крайності в крайність. Або ми вже такі ліберальні і такі вседозволені, або ми вже такі ригористичні, що навіть дихати гріхом і видихати теж. Але правда десь посередині. Тобто ця збалансована особистість, її треба будувати, над нею треба працювати і дуже часто підкоректовувати своє мислення і своє життя. Нехай всемилостивий Господь Бог дасть нам силу вибрати це живе Євангеліє Христове, не ці моменти, які закінчуються там в могилі і запечатані, але віру в Бога живого, який проходить через наше серце, коли ми натискаємо своєю волею і впускаємо Бога в нього, натискаємо на цю ручку і відкриваємо йому двері. Але також нехай Господь нам благословить, щоб ми були такі люди не крайнощі. Бо справді золота серединка – це є велике благо для людини. Христос воскрес!